Друзі, доброго дня. Поки є електрика, записую друге відео сьогодні. Хотів би нагадати тим, хто був залучений до Екобучі, і тим людям, які звертаються до мене як популяризатора наукових і складних знань. Ми за останні 2-3 роки отримали звернення трьох людей, які були зацікавлені в розвитку в Україні такого напрямку, скажімо так, думки і розвитку науки. Навіть чотирьох. У нас до Екобучі зверталась і Олена Кострова, і Ігор Олексійович Криштофович, і нещодавно я отримав книжку від Марка Меєровича з його дуже, дуже прискіпливою роботою про системи, взагалі системи, яким чином вони можуть співвідносити наповнення різноманітних взаємодій. І це дуже близько, я вибачаюся перед Марком Меєровичем, дуже гарна робота і дуже близька до моєї роботи геометричних експертиз. Я просто займаюся дуже близько до викладення в вигляді малюнків алгебраїчних і інших кодів, скажімо так, якими наша цивілізація користується для того, щоб в там 30 чи 40 видах взаємодії різноманітних речовин, процесів і певної динаміки життя, як це викладається в одну систему і що з чого може виходити, а що з чого не може виходити. І отримав я ще раніше від Ігоря Олексійовича Криштофовича от таку книжку «Егоїстична біосфера». І ще у Ігоря Олексійовича є книжка про про еволюцію, яка відбувається нерівномірно. Книжка називається «Рекурсивна еволюція». Мається на увазі, що певні статистичні дані і певні біологічні можливості дозволяють зробити йому висновок, що існує деяке інформаційне накопичення такого пулу нематеріального світу, який потім зривається певним речовинним і вещественним таким наповненням. Скажімо, критика на сьогоднішній день теорії єдиного взрыва, вона якраз дозволяє розуміти, що розуміти світ, який розширяється з однієї точки, тому ми є маленька крупінка, і нічого не треба робити, все одно від нас нічого не залежить. Така інфантильна позиція може подобатися, може не подобатися. <laughs> От, мені не подобається. Я вважаю, що кожна людина – це свій самостійний всесвіт, і який має боротися за свій ареал, який дозволяє максимально розвити свої здібності. От. Тепер по справі. По справі просторового континуума, тобто певного відносно одноманітного простору, який має певну межу, і ми розуміємо, що людина або океан, або земля має певну свою межу. І далі відбувається взаємодія людини з землею, з повітрям, автомобіля з дорогою, <clears throat> автомобіля з іншим автомобілем. І таким чином ми раніше розглядали всі такі предмети у вигляді такої стаціонарної геометрії, яка називалася Евклідова. На сьогоднішній день в школі вивчають ну, скажімо так, тотально вивчають евклідову геометрію. Приватно дається поняття інших геометрій, але як доповнення. В чому полягає таке представлення в вигляді евклідової геометрії і що на сьогоднішній день є альтернативою? Якщо ми уявляємо от людину на Землі, то евклідова геометрія дає таку систему координат, що ви знаходитесь в певній точці, Земля не рухається не навколо своєї осі, не навколо Сонця, а от вам така дається стройненька система X, Y, Z, і вам вчитель математики впарює там 6 или 7 років саме таку стаціонарну систему X, Y, Z, періодично каже: ну, це все в вакуумі, це все в безінерційній системі. Потім, коли буде фізика, ви там вже будете розумітися на тому, як це все може рухатися, как би, може рухатися. А поки що от точка, і давайте вивчати все навколо цієї точки. В реальності не існує стаціонарних умов. В реальності не існує системи координат, в якій ви можете сказати, що якась клітина жива, ви можете, ну, якби, знаходитися в такому положенні. А крім, звісно, телевізора. Тобто диктор на телевізорі — це от елемент нашого стаціонарного життя. І він там щось балакає, і нам здається, що от в такому стаціонарному вигляді може щось існувати. 7 років вам розповідають, як в такій системі координат нібито можна, ну, щось існує. Ну, насправді це ви уявляєте лише. Це ви вірите, як там один із постулатів евклідової геометрії говорить, існує безкінечна пряма лінія. От. Ну, не існує її. <laughs> Безкінечна пряма лінія, або в якийсь момент ви перестаєте її контролювати, тому що вона виходить в космос, как би. Або ви все ж таки маєте зрозуміти, що ви безкінечну лінію можете провести навколо своєї екосистеми, навколо Землі, і вона тут почнеться, і потім обійдете всю Землю, як там <laughs> мореплавателі роблять, как би, і замкнете. І це буде коло. Тобто безкінечно прямої лінії не існує. Тому вся ця геометрія умовна, і ви цю геометрію таким чином уявляєте.
І 200 років, скажімо так, намагаючись подолати недоліки евклідової геометрії, Лобачевський і Бояя розробили іншу геометрію. От вона гіперболічна називається. Там трикутник, сума кутів такого трикутника гіперболічної геометрії менше 180 градусів. Тут 180 градусів в евклідовій геометрії, тут менше 180 градусів. І потім ще розробили сферичну. От. Сферична сума кутів трикутника більше 180 градусів. Ну і я запропонував, враховуючи те, що ми робили деякі моделі з спостерігачем, тобто ми в нашому курсі навчальному розглядаємо спостерігача з такою рефлексією, скажімо так, де знаходиться око спостерігача. В Евклідовій вона знаходиться на тій кривій лінії, яку ви вивчаєте. Око знаходиться в кожній з цих точок, і тому ви її вирівнюєте. Тут око знаходиться за межами об'єкту, а в сферичній око знаходиться всередині об'єкту. І таким чином ви бачите так, так або так. Скажімо так, на сьогоднішній день я би запропонував вивчати одночасно погляд спостерігача в усіх трьох геометріях. Тому що у нас на сьогоднішній день вже є матеріали четвертої геометрії. Вона на сьогоднішній день належить до школи Комісаренка Єрмолаєвої. І я вже, мабуть, рік чи півтора маю ці матеріали, але ми їх на сьогоднішній день лише розшифровуємо. Там, в принципі, погляд Комісаренка, який такий погляд придумав, він полягає в тому, що ви одночасно, зараз покажу, ви одночасно маєте таку систему координат. Один об'єкт, інший об'єкт, і взаємодія одночасно відбувається з такою системою координат, який задовольняє рух двох об'єктів одночасно. І в попередніх випусках я давав поняття просторово-часового континуума.
Ідея його полягає в тому, що координати X, Y, Z в цій системі, в стаціонарній системі, <clears throat> доповнюються поняттям часу. Поняття часу, яке є в доповненні до координат, дозволяє нам зробити систему динамічною. Чому? Тому що тут час руху об'єкту може виступати як основа. Ще раз повторюю. Якщо ми зв'язуємо ці так звані 4D координати, X координата, Y координата, Z координата, об'єм з T, з часом, і нам зрозуміло по цій формулі, як переміщується цей об'єкт, то час може виступити основою, на відміну від попередньої геометрії, де ми розглядали тіло, його координати, відстань його руху в цю точку і моделювали лише в метрах. Ну, в метрах, сантиметрах, міліметрах. Якщо виникає формула взаємопов'язаності чотирьох характеристик об'єкту, і час починає виступати одним із, ну, равноправних правомочних величин, то, виражаючи через Т координати, ми можемо відстань проходження тіла з цього положення в це положення викладати в часі. І у нас в нашій екосистемі Земля на сьогоднішній день вже є така величина, це той час, який людина, яка знаходиться в цій точці, пробігає за сутки, за добу вокруг своєї осі.
Тобто величина 3600 секунд в часі помножена на 24 години, тобто виходить 86 тисяч 84, 86 тисяч 400 секунд, вона вже може виступати однією з одиниць, яка рівнозначна певній кількості відстані, яку проходить ця точка на Землі в тим, що ми називаємо гравітаційне поле. В тим, що ми можемо називати, ну, там, інерція першого рівня. Тому що другого рівня це інерція, це Земля навколо Сонця. От. І таким чином у нас вже складається трошки інакше вся система підрахунків. І якщо ми зможемо через те викладати інші координати, то це змінить підхід до нашого відображення дуже швидких тіл. І коли ми на сьогоднішній день маємо певну межу підрахунку швидкості, межу підрахунку взаємодії певних речовин, маємо межу взаємовідносин магнітного поля, електромагнітного і так далі, то така система аналітики, вона, можливо, буде більш ефективною, чим ті геометричні експерименти, які ми можемо побудувати на більш відомих системах. От без висновку, <laughs> скажімо так, сьогодні у нас ментальний експеримент. Дякую за увагу. Віталій Іщенко, неділя, 8 грудня 2024 року. Дякую за увагу.